Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ, Ютуб сніданку. Дякую, що з нами.
Отже, друзі, як і обіцяли, зараз будемо говорити, як саме завдяки платформі «Дія. Освіта» українці можуть перекваліфікуватися, змінити професію або навіть знайти нову роботу. Про все це із заступницею міністра цифрової трансформації Валерією Іонан. Доброго ранку. Ми раді вас бачити.
Доброго ранку.
Валерія, доброго ранку.
Ми вже сказали з самого початку, що близько п'яти мільйонів українців і внутрішньо переміщених осіб втратили роботу або її змінили.
Доброго ранку.
Розкажіть детальніше про те, як взагалі платформа «Дія. Освіта» в цьому буде допомагати. Що це за інновація така?
Так, дякую. Ну, насправді цей проект був запущений ще в двадцятому році як освітня платформа з розвитку цифрової грамотності, оскільки ми будуємо цифрову державу, нам дуже важливо, щоб кожен українець мав принаймні базові цифрові навички для того, щоб користуватися усіма послугами.
Угу.
Ну і плюс цифрова грамотність дорівнює конкурентоспроможність сьогодні.
Угу.
І ось за весь цей період часу в нас вже більше двох, майже два мільйона реєстрацій на платформі, проте світ дуже динамічний, дуже турбулентний, все змінюється. І е, люди постійно потребують нових навичок для того, щоб професійно зростати. Плюс є дуже багато викликів, зокрема, в нашому випадку це повномасштабне російське вторгнення в Україну, що відбулося минулого року. Тому, власне, ми вирішили розширити цей проект. І сьогодні ця платформа – це платформа актуальних знань та навичок, яка дає можливість абсолютно кожному українцю навчитись не лише цифровій грамотності, але й отримати нові професії. Тобто в нас від кондитера до дата-аналітика, від баристи до ю ай ю екс дизайнера, від ландшафтного дизайнера.
Наприклад. Чекайте, Валерія, відкривайте дію, відкривайте дію, е, чекайте, бариста, кондитер, і, і що бачите?
Класне питання. Відкриваєте платформу освіта
О,
Так.
дія крапка гов крапка ю а, реєструєтеся, не додаток, це окрема платформа.
о, не додаток важливо, та, а платформу. Угу.
І, відповідно, вибираєте той серіал, який вам, вам потрібен.
Серіал, ви сказали.
Так, це освітні серіали. Ми називаємо їх не курси, а освітні серіали, оскільки вони зроблені у форматі edutainment, тобто навчання через розваги, також у форматі мікронавчання, стоп уроків.
Ага.
І ще ми додали інтерактивні класні симулятори, які дозволяють краще протестувати свої знання вже безпосередньо після проходження самого серіалу. А ще там є дуже багато класних функцій додаткових. Наприклад, є можливість пройти профорієнтаційний тест, отримати результат, які професії тобі підходять, одразу навчитись, отримати сертифікат і побачити всі відкриті вакансії по цій конкретній професії в твоєму регіоні. І одразу зааплайтесь.
Офігеть.
Тобто це фактично як база така, так?
Full cycle. Повний цикл. Абсолютно вірно.
Сертифікат, що він означає, і ви прийдете на роботу, скажете, у мене сертифікат від digital серіалу «Дії». Скажуть, ну, молодець.
Ну, дивіться, це дуже теж класне питання. Насправді, освітні серіали не дорівнює отримати нову професію повноцінно, тому що тобі все рівно потрібно а, пройти стажування, зрозуміти, як це працює.
Ага.
Але це такий вхід в професію. Давайте будемо говорити конкретними прикладами. От є, наприклад, люди, які працювали десять, п'ятнадцять, двадцять років бухгалтером або юристом, да, наприклад, а зараз з якоїсь причини вони не можуть знайти собі роботу, так?
Угу.
Проте в них є безцінний досвід, безцінні знання, які дуже легко допоможуть їм стати, скажімо, проектним менеджером або продакт-менеджером.
Угу. Угу.
Тобто вони це зроблять швидше і вони будуть ще більш, можливо, ефективними, ніж, наприклад, люди, які тільки-тільки завершили університет і ще не мають такого великого а, досвіду. Тому а, в будь-якому разі ці серіали, вони дуже є корисними.
Так, Валерій, я хочу розібратися. Дивіться, про перекваліфікацію зрозуміло. Тобто ти, наприклад, там займаєшся от такою діляночкою, а тепер будеш займатися от такою діляночкою. Але mm-hmm. дивіться, кондитер – це щось нове і базове.
Так.
Типу, якщо я пройшов digital-серіал з кондитерства, я ж не можу влаштуватись кондитером.
Так. Ну, дивіться, ти можеш піти на позицію початківця, можеш пройти стажування, вже маючи певну базу.
Ага.
Тому якщо ти приходиш з вулиці, ти не маєш абсолютно ніяких знань про те, як це працює, так?
Круто. Угу. Угу.
А тут ми тобі показуємо.
Ясно.
Більше того, кожен освітній серіал, він був створений у співпраці з бізнесом. Хто краще, ніж бізнес, насправді знає,
На практиці
Сто відсотків.
які навички потрібні.
знає, так?
Тому абсолютно, абсолютно, і тому я дуже всіх заохочую.
І хто їм потрібен?
Більше того, в нас ще є окрема функція, яка називається персональна освітня траєкторія. Ми пропонуємо користувачу обрати ті навички, в яких він зацікавлений. Не тільки професія, а просто конкретно навички.
Угу.
І далі система йому підбере різні освітні епізоди, тобто не повні серіали, а епізоди з різних серіалів, на основі яких можна створити свій освітній серіал і безпосередньо його пройти.
Круть.
Ну, ми бачили у відео, хлопчик
Тобто,
Прокачати навичку.
якраз реєструвався, створити свій освітній серіал.
так, так.
А на що попит є? От що зараз вже за вашими спостереженнями найбільше користується цікавістю і попитом людей?
Ми перезапустили платформу, ну, фактично місяць назад, тому там станом на сьогодні ми бачимо там п'ять топових серіалів.
Угу.
Це ю ай ю екс дизайнер, це дата-аналітик, це мобільний фотограф,
Угу.
Угу.
це кондитер і це бариста.
Угу.
Ось, це дуже цікаво, але, знову ж таки, ця статистика змінюється. І, наприклад, статистика по проходженню симуляторів, вона трошки відрізняється, тому що симулятори можна пройти а, окремо, а можна пройти як частину курсу. Ще платформа в нас доступна українською та англійською мовами, тому якщо би ви хотіли опанувати професію або щось вивчити, ви можете це зробити англійською мовою.
Ми побачили, до речі, ну, окрім дорослих, там ще, я так розумію, що і школярі можуть брати участь. І у вас є класна мета у вашого міністерства навчити чотири мільйони українських школярів саме сучасної інформатики. Розкажіть взагалі, чи діти можуть долучитися і що вони там можуть пройти саме в ай ті-сфері?
Угу. Вже сьогодні на платформі «Дія освіта» є багато класних серіалів саме для підлітків. Зокрема, це, наприклад, підприємництво для школярів, це цифровий маркетинг, це такі серіали, як, наприклад, основи там штучного інтелекту та багато чого іншого.
Угу.
Це для якого віку?
А це взагалі для підлітків, я би говорила, що це там від десяти, від дванадцяти років можна вже сьогодні на платформі знайти серіали.
Навіть так. Угу.
І ще в нас є серіали для людей елегантного віку. Зовсім нещодавно ми
Боже, як ви сказали,
Як красиво,
поповнили нашу
красиво.
скажи.
лінійку, лінійку серіалів. Але відповідаючи на е, власне базові цифрові навички.
А що там, вибачте? Ага, супер.
Наприклад, як сплачувати комуналку онлайн і
Угу.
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 багато різних інших речей. А щодо інформатики, ми вже рік працюємо над цим проектом. Зараз це пілот, який впроваджується, впроваджений в п'ятдесяти школах. Тобто це, по суті, нова, оновлена, сучасна, класна, цікава інформатика, яка буде називатися ай ті-студії,
Угу.
Угу.
і яку ми плануємо запускати вже з нового навчального року. Тому, власне, це буде новий модуль в рамках платформи «Дія. Освіта», який буде запущений восени. Але станом на сьогодні всю програму, яку ми розробили спільно з експертами, спільно з нашими донорами, з ай ті-кластерами, вона пілотується в п'ятдесяти школах. Кожної чверті ми отримуємо зворотній зв'язок щодо програми, її, ну, скажімо, ще покращуємо для того, щоб вийти з дуже хорошим результатом.
Два мільйони людей зареєструвалися, ви сказали, а це от просто цікаво.
Круто.
Переважно люди, які за кордоном зараз українці чи в Україні?
Є статистика якась?
Е, ну, це два мільйони – це взагалі е, загальна кількість людей на платформі, починаючи з двадцятого року.
Так.
За
Угу.
Ага.
останній місяць ми отримали близько вже двохсот тисяч відвідувань платформи. В реєстраціях це плюс-мінус десь близько п'ятдесяти тисяч реєстрацій.
Ну, переважно з України.
Це переважно українці, так, які знаходяться в Україні, але е, потрібно сказати, що дійсно наша екосистема Дії, вона привертає дуже багато уваги від
Угу.
З-за кордону?
міжнародних партнерів.
Це правда, це правда.
Тому вже сьогодні ми бачимо певну зацікавленість і в продукті «Дія освіта».
Якому естонці заздрять, професійно заздрять, по-доброму. А, Валерія, Валерія, хочеться дуже, щоб оця розмова, оцей ваш анонс великий і пояснення стали початком великої презентації освітньої платформи, освітньої реформи, про зміну взагалі розуміння світосприйняття і навичок, і підходів.
Беруть приклад, давай скажемо так. І підходів.
Да. І у сніданку так само, щоб ми почали цю велику розмову від профільного міністра, від вашого колеги. От, і далі.
Працюємо над цим.
Ми чекаємо, ми дуже чекаємо.
<laughs> Завжди будемо раді вас бачити.
Спасибі величезне.
Дякую.
Дякуємо.
Валерія Іонан, Іонан, і далі ми продовжуємо у сніданку прямий ефір. Будьте з нами.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.